У свій перший день в Рейк'явікі я взяла денний тур золотим кільцем Ісландії. Перша зупинка – одне з найбільш вражаючих геологічних чудес Ісландії – озеро у кратері вулкана Керід. Це вже давно не діючий вулкан, його виверження були 6400 та 9000 років тому. Проте навколо нього все ще можна знайти шматочки застиглої лави, а стінки кратеру складаються з базальту та вулканічного попелу. Дуже сподобалась Secret Lagoon з гейзером та вулканічною галькою. Знімала вже у барі після купання. Наступна зупинка – доліна гейзерів, неймовірно вражаюча, але тут на мене чекали технічні проблеми зйомки. Про водоспад Гюдельфос або Золотий водоспад я робила окреме відео, посилання в описі. Унікальні ісландські конячки – це купа задоволення. Вони вже баловані і тому посміхаються тільки за ласощі. І нарешті національний парк Тінгведлір, об'єкт спадщини ЮНЕСКО, місто Альтингу, найстарішого парламенту у світі, та наочне місце стику североамериканської та євразійської тектонічних плит.